Слава Україні! Радий бути, дякую за запрошення. А, трішки пізніше приїхали, хотів вас привітати з вашим днем, Днем прикордонної служби України. Для мене це дуже важливо, дуже поважаємо ваш, вас, вашу працю, вашу службу. Передусім, з великою повагою відношусь до а, сержантів, солдатів, до офіцерів, всіх, хто мають бойовий досвід, хто пройшли цей шлях і проходять цей шлях. А, і дійсно, скільки героїв України дала, дала нам прикордонна служба і, на жаль, забрав ворог багато з них. Але, тим не менш, ми всі пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати і, і, в, і в серцях, і в пам'яті, і в пам'яті вашої ж академії, тому що багато з них є вашими випускниками, дійсно справжні герої України, справжні сини своєї, своєї вітчизни. І ми за це дуже вдячні. Я, як президент від цього народу, ми дуже за це вдячні, їм вічна пам'ять. Ну, про це я говорив, і, і це ваш день. Ми пишаємось нашими прикордонниками, особливо, особливо в час війни. Все це, повага вона завжди повинна була бути до прикордонної служби, але, на жаль, саме в час війни ми іноді розуміємо, яка професія, яка служба така складна, така героїчна і така небезпечна. Прикордонники одні з таких е, сьогоднішніх наших представників нашої держави. Пишаюсь, я думаю, що молоді люди, е, хлопці, дівчата, курсанти, передусім ліцеїсти, я думаю, що е, для вас це дуже важливо, що вас, ви в стінах академії, де такі справжні герої народжувались. І, і я думаю, що важливо, що ви сьогодні отримуєте досвід від бойових людей. Не просто теоретиків, а від людей, які практики, які мають бойовий досвід, пройшли цей шлях. Ну і мені дуже приємно вас привітати ще раз цим днем. І так, як ви сказали, готові поговорити на будь-які ваші запитання, будуть відповіді. Прошу.
Будь ласка.
Курсантка другого курсу Каріна Гежа. Пане президенте, підрозділи Державної прикордонної служби України, перебуваючи в зонах ведення бойових дій, виконують зараз не правоохоронну, а оборонну функцію, що зараз, на мою думку, є пріоритетним обов'язком перед нашою державою. І ці підрозділи використовують зараз західне озброєння і західну техніку для виконання бойових завдань. Враховуючи це все, як, на вашу думку, має скластися майбутнє Державної прикордонної служби України? Це має бути правоохоронний орган спеціального призначення чи озброєне формування, як прикордонні війська, чи, можливо, якийсь інший варіант? Дякую.
Дуже складне у вас питання. Давайте почнемо спочатку. Ви можете сідати, будь ласка.
Дякую.
Так, дякую за запитання. Ну, по-перше, перше, це факт, що сьогодні наша прикордонна служба виконує завдання захисту нашої держави. І це факт. Захист не тільки кордону, а всієї держави. Пересувається через ворога лінія оборони. На жаль, частина нашої держави окупована, тому кордон, який у нас був визначений законодавством в дев'яносто першому році, таким він і залишиться. Це наша головна функція. Так, добити ворога, повернутися на наші кордони і там виконувати прикордонній службі свою функцію, яка є згідно нашого чинного законодавства. Але це факт, воюють всі ті, хто можуть сильно воювати, прикордонники проявили себе на найвищому рівні. Це не тільки сили оборони. Так, входять до складу сьогодні сил оборони і безпеки, але і контрнаступальні були дії, і були складні дуже кроки, і було, не вистачало тих чи інших бригад а, Збройних сил України. Прикордонники виконували ці всі бойові завдання. Абсолютно сміливо, абсолютно а, професійно. І через це, як ви і сказали, так, опанували різні види різної техніки, не тільки вітчизняної, в яких був багатьох прикордонників, був свій досвід. Тим більше, і навіть тут у вас це починалося з артилерійського напрямку, так, і зараз він розвивається. Це дуже правильно, що прикордонна служба, а вона розширює свої навички через війну. Ось вам і така відповідь, яка буде прикордонна наша служба, який це, я думаю, що максимально розширений через те, що максимальна гібридна війна. Тобто не може прикордонник виконувати свої функції, як це було раніше, якщо на нього йде така гібридна війна. З чого почалось? Різні постріли, різні ракети. Ракети йшли з Білорусі, а потім з Росії, всюди. І сьогодні прикордонники опановують все. Мають артилерію, Пе Зе Ер Ка, мають Пе Те Ер Ка, мають новітню техніку. Тут є приклади, які тут стоять, М сто тринадцять, мають броньову техніку. Я вам скажу, що ну, абсолютно фахово розбирається в всьому. А якщо ми побачимо, що війна ця не тільки не просто гібридна, а глибше побачимо, що це технологічна війна, то ми бачимо, як підрозділи прикордонної служби разом з Національною гвардією, разом з нашою національною поліцією. Ось, будь ласка, вам три сегменти, які опанували швидше багатьох Бе Пе Ел А, І дуже серйозно показує, показали результат на фронті, на полі бою. Безумовно, коли закінчиться війна, всі ці навички нікуди не дінуться. І такої кількості операторів технологій, включаючи системи радіоелектронної боротьби, включаючи дрони, всі ці спеціалісти повинні залишитись і займатися сучасним кордоном України вже в мирний час, але ми розуміємо, що ворог нікуди не дінеться і Росія географічно залишиться там, де вона є. Ну, на жаль, ну, це факт. Вони є, вони велика за територією держава, і вони будуть а, мати з нами спільний, спільний кордон. І вони, і ризики з Білоруссю залишаються, і тому всі ці навички, і ті функції, які виконувала прикордонна служба, і нові функції, і вся ця техніка повинна залишитись на кордоні нашої держави, в залежності від відстані, які, яка, які технічні характеристики цієї зброї повинні там бути. І а, дрони, я думаю, в мирний час і хлопці, дівчата повинні виконувати іншу функцію, але вже на кордоні, захищаючи. Нові технології, рів, рови, сітку, зуби дракона, вони нікуди не дінуться, вони є, вони залишаться, але це, скажімо так, це минуле і сучасне, але є технології. Тобто до цього всього буде також додано технологічні навички, які повинні застосовуватись на кордоні, на сучасному, на майбутньому нашому відвойованому кордоні України.
Пане президенте, сьогодні ми спостерігаємо відтік працездатного населення з території України, який відбувається як в законний, так і не в законний спосіб. На думку багатьох експертів, багато хто з даної категорії осіб не планує повертатися назад в Україну. На вашу думку, яким чином, яким потенціалом, яким ресурсом ми будемо відновлювати нашу державу? Дякую.
А дякую вам за запитання. Ну, пане полковнику, ну, ви доктор наук, так сказала?
Так точно.
Та, бачите, а кажете, на думку багатьох експертів. Ви також експерт. Я думаю, що експертів різних дуже багато, багато науковців. Ніхто реально не знає точно, в якій кількості українське населення повернеться. На мою думку особисту, що я вважаю, що люди завжди повертаються там, де сім'я, там, де батьківщина, там, де Робота. Це три головні елементи. А безпека батьківщини – це закінчення війни. Я вважаю, що це можливість доєднатися до воїна, який є твоїм батьком або який прийде з фронту і який є твоїм чоловіком. А той, хто не прийде, на жаль, вічна пам'ять, але тут буде могила цієї людини, і я думаю, що це також дуже важливо. І твоя тут батьківщина. Ніхто, ніде, хто б що не говорив, де б ми не бачили, і як би ми не були вдячні будь-яким закордонним нашим партнерам, ніхто поважати українців так, як Україна, не буде. Нас поважають, люблять по-різному, різні країни. Але краще, ніж вдома, ніде не буде. Я зараз не захочу нікого. Я вважаю, що людина повинна жити, працювати там, де людина хоче. І це факт. У нас військовий стан, є законні законодавчі обмеження щодо чоловіків мобілізаційного віку. Так, вони є. Це факт. Це згідно українського законодавства. Але після війни, я думаю, що повернення, да, і я хочу сказати про роботу. Я думаю, повернення буде, буде велика хвиля. І завжди після складних часів, після воєн, після різних моментів історичних є відновлення. А відновлення різне. По-перше, енергія. По-перше, багато буде роботи, будемо швидко будувати країну, швидко відновлювати її. Люди будуть хотіти це робити. І, до речі, дуже багато компаній західних хочуть приїжджати і вкладатися, тому що, тому що там, де щось відновлюється, будується, там є все. І робота, і гроші, і та енергія, про яку я сказав, вона позитивна, бо щось зростає. Не застаріле, коли ти шукаєш, де щось знайти, якусь роботу, а тут дуже багато буде роботи, бо треба після цього, цієї сволоти багато чого відновляти, бо зруйнували багато, велику частину нашої держави. Тому я, впе... я не можу сказати, що експерти праві або не праві. Ну кому буде комфортно, той повернеться додому. Ну хто не захоче, ну значить той обрав інший шлях. Ну, рабства, слава Богу, в світі немає. Ну, окрім Росії.
Дякую вам.